Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу розповісти вам все, що відомо про наступне оновлення. Називатиметься воно одинадцять нуль. Так, так, wg пропускає неймінг десять дев'ять, ви його не побачите у грі. Тому не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, а також дивіться інші відосики на каналі. Ну а ми починаємо. Давайте спочатку проговоримо лайтові новини. Танки пі бі ар якості в наступному оновленні. Нагадую, це в нас еф ве сорок два нуль два, Е п'ятдесят, ве ка тридцять шість нуль один аш та Тай п'ятдесят дев'ять. Зараз я вам швиденько покажу, як вони будуть виглядати. Ось таким чином. Був еф ве сорок два нуль два, Е п'ятдесят та ве ка. На жаль, тайпа п'ятдесят дев'ятого у нас немає, тому ми його вам показати тут не можемо. А тепер давайте глянемо, як же ж вони змінилися по броні, чи, можливо, не змінились. Таке теж буває. Першим давайте розберемо еф ве сорок два нуль два, і по лівій стороні ви бачите, як було та стало на звичайних снарядах. Тут можна помітити, що командирку йому зменшили в оновленні, та, по моїм відчуттям, забрали броні в башті. По правій стороні ви можете бачити хешфугаси, і те, що я помітив, то біля гармати більше зон стало пробиття. Ось так буде виглядати, якщо будемо дивитися на нього в ромбі. А ми з вами рухаємося до наступних танчиків. По Е п'ятдесят, як я помітив, особливо нічого не змінилося. Єдине, що, як я бачу, йому збільшили командирку. І тепер туди, напевно, буде вицілювати набагато легше. Теж ви це все бачите перед собою на екрані. Далі у нас іде ве ка. Тут хочеться по ньому сказати, що глобально він змін ніяких не отримав. Єдине, що він буде, мені здається, танкувати краще від бортів. По тайпу п'ятдесят дев'ятому сказати нічого не можу, у нас його немає, тому ми з вами швиденько закрили цю тему і рухаємося до наступного. Так, і не можу вам не нагадати, що в наступному оновленні з преміум танчиків колекційні переведуть ось такий список. Торнваген, Сомуа, Рампанцер, Ксор, ес ті ар ві, Центуріон, Титан, Револьвер, Кейлер, Е сімдесят п'ять Т С, ве зе сто дванадцять два та ве зе сто одинадцять. Це восьмий рівень. Продаж коштуватиме три сімсот п'ятдесят. Сьомий рівень. Стейр ве те, Т двадцять вісім Концепт, Супер Хелкат, ве ка сорок п'ять нуль три, Пантера М десять, Сі ес п'ятдесят два Ліс та Т сорок два. Продаж дві п'ятсот.
Шостий рівень. Су сто три, Су сто Y, Черчилль М К вісім, об'єкт двісті сорок чотири та Type шістдесят чотири. Продаж тисяча сімсот п'ятдесят. Нагадую, з оновлення десять вісім, коли ви продаєте танчики, і якщо ви їх захочете викупити, то це вже буде в подвійної вартості. Тому майте це на увазі. Ще раз на всякий випадок нагадую, бо є люди, які не знають про це нововведення. Ось так швидко вам я пронагадав про цей список, не міг про нього не сказати, так як це входить в оновлення одинадцять нуль, а ми з вами рухаємось далі. Переходимо вже до більш цікавих тем, на мою думку, і Хімера позбудеться деякого спорядження, а саме калібрування прицілу та динамічний захист. Як вам така новина? Мені здається, цей танчик трошечки вбивають, тому подивимося, як він буде відіграватись. Далі, Анігілятор втратить суперфорсаж, британські важкі танки більше не матимуть динамічного захисту, гілка Хорі з сьомого по десятий рівень отримує динамічний та навісний захист, важкі танки Франції з сьомого по десятий рівень отримують динамічний захист, гілка Фош з сьомого по десятий рівень отримує вольфрамові сердечники, поліпшений форсаж та трансмісійне мастило. Легкі танки Британії отримують калібрування прицілу. Ось ви це все можете зараз побачити на скріншотах. Анігілятор без суперфорсажу, ФВшка двісті п'ятнадцять Б, тобто Британії важкі танки без динамічного захисту, Хорі отримує динамічний захист та посилений навісний захист і просто навісний захист, тобто додатково отримує Х П, якщо ви будете отримувати, ну вірніше, використовувати цю амуніцію. А ем ікс п'ятдесят Б та гілка, так як я говорив, отримує динамічний захист. Нагадую, що динамічний захист не працює на фугаси, майте це на увазі, і фош, калібру, калібрува, е, вольфрамові сердечники та суперфорсаж, плюс трансмісійне масло та поліпшене трансмісійне масло. На мою думку, ну прям фо-, Фош заграється новими фарбами. Прям два фоша я вже відчуваю, які вкатують фланг на суперфорсажі та на вольфрамових сердечниках і виносять з барабану танчик і просто йдуть на ка де, там ховаються і так далі. Вікерс, ну і гілка легких танків Британії отримує калібрування прицілу, так як я вам і розповів. Як вам така новина? Не забувайте поділитися своєю думкою в коментарях, а ми з вами рухаємось далі по спорядженню. Також ось цей список отримує додаткове спорядження, і деякі танки отримують прям все. Наприклад, Т сорок чотири сто, поліпшений форсаж, динамічний захист, вольфрамові сердечники та калібрування прицілу. Не буду вам перечислювати всі танки, ви їх зараз бачите на екрані. Не знаю, мені здається, wg хоче їх трошечки оживити, так як вони не популярні в нашому рандомі.
Подивимось, що з ними буде. Я на цих танчиках не катав, можливо, спробую чисто для того, щоб перевірити, допомогло їм це чи ні. Тому не забувайте заходити на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, буду вас радий бачити. Ну а ми з вами продовжуємо наш шлях по спорядженню. Там ще є дуже багато цікавого. Ребаланс спорядження. Так, так, вам не почулось, його теж будуть змінювати. Зараз перед собою ви бачите ось таку картинку. Я не буду тут вам розповідати про кожне із споряджень. Єдине, що давайте просто наведу приклад. Вольфрамові сердечники. Час дії був двадцять секунд, стане п'ятнадцять. Час перезаряджання був сімдесят вісім, стане шістдесят два. Примітка. При порівнянні в обладнанні в нас встановлена система подавання спорядження. Також додали деяке спорядження безкоштовно. Автоматичний вогнегасник, форсаж, який буде називатися, напевно, ну не форсаж, тому що форсаж у нас вже є назва, і аптечка. Вони будуть працювати гірше, ніж ті, які будуть аналоги за срібло, але для новачків, які не мають срібло, можна використовувати, тому, ну, тут є деякий невеликий плюс, але, але, але. Що думаєте з цього приводу? Теж не забувайте писати свою думку в коментарях. Якщо ви хочете познайомитися з цим весь списком, ну, ставте або на паузу, або заходьте в наш телеграм-канал та дискорд-сервер, тому що ми там ці всі новини публікуємо максимально оперативно, тому буду радий вас бачити. Всі цікаві посилання є в описі під стрімом, а ми з вами продовжуємо. Також ребаланс зачепив і обладнання. Так, так, його теж ребаланснули. Знову ж таки, перед собою ви зараз бачите картинки. Детально про кожне обладнання я вам говорити тут не буду розповідати, ви можете це все ознайомитись. Давайте тільки скажу про маскувальну сітку. Було важкий танк плюс три, стане плюс два. Було П Т плюс сім, стане плюс десять. Було Л Т С Т плюс п'ять, С Т стало плюс чотири, Л Т плюс сім. Давайте поліпшену оптику зрівняємо. Було С Т Л Т плюс десять, Л Т стане плюс одинадцять, С Т плюс вісім. Важкий танк був плюс сім, стане плюс шість, і П Т було плюс п'ять, стане плюс чотири. Деяке обладнання відноситься до різних класів техніки, деяке працює на всіх. І що хочеться сказати? От стосовно навіть маскувальної сітки та поліпшеної оптики. Тобто вони Л Т виділяють, тобто це клас техніки, який повинен світити, а П Т вони роблять оптику, вірніше не оптику, а маскувальну сітку ще більш, типу, як діючою. І тут у мене виникає деяке питання. Наскільки буде актуально грати на важких танках тепер? Тому що їм і там середину дали, і там середину дали, ну, умовно кажучи.
Зараз всі будуть стояти в кущах на П Т, для того, щоб їх хоч якось висвітити, потрібно буде брати ЛТшку, якось стояти від кущів, можливо, теж ставити на маскувальну сітку. І в цьому всьому, мені здається, не будуть сильно популярними важкі танки. Цікаво буде зрозуміти, чи правий я, чи ні, тому що навіть зараз в рандомі переважають там ес те, ел те і багато ПТшок. Тому не забувайте теж написати свою думку, як воно вплине на наш з вами рандом. Мені здається, що це все ж таки прикольно, але це тільки на цифрах. Як буде по факту, обов'язково ми це з вами перевіримо вже скоро. А тепер давайте вам поясню по пробиттю. Так, ви бачили на початку, коли я вам розповідав про броню танчиків, які перевели в пі бі ар. Тому давайте ще розглянемо калібровані снаряди, що було і що стало. Значить, було. Підвищує бронебійність снарядів. Бронебійних плюс п'ять, підкаліберних плюс десять, вірніше плюс п'ять, кумулятивних плюс десять, фугаси плюс десять. Стало бронебійні плюс вісім, підкалібери як було, так і залишилось, кумулі плюс тринадцять і плюс вісім фугаси. Ось так. Тому, коли я показував вам скріни в пі бі ар якості на танчиках, в деяких могло відрізнятись пробиття на тих же самих снарядах. Ось чому воно відрізнялось. Ось так. А найочікуваніше в наступному оновленні – це нова гілка важких танків RINOCERONTE. Стартує вона з сьомого рівня. Зараз ви бачите на екрані, як він буде виглядати в то-, в топі. Це у нас восьмий рівень, дев'ятий рівень та десятий рівень. Стартує ця гілка після пе сорок три біс. І далі ми з вами проглянемо, скільки ж нам потрібно досвіду для того, щоб її прокачати. Показую вам картинки окремо по танчикам, а також для того, щоб прокачати з сьомого по десятий рівень, якщо у вас немає знижок, потрібно майже мільйон вільного досвіду, ну або бойового, якщо ви будете його викачувати за бої. Ось так. Дорога, як на мій погляд, гілка, тому що всього-навсього сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий рівень, чотири танчики. Ну, не знаю. Мені здається, та ж сама гілка, яка була перед цим, стільки коштувала, ну, можливо, там трошечки дорожче, хоча вона стартувала, я не пам'ятаю, з шостого рівня, здається. Тому доволі дорога гілка. Напишіть в коментарях, чи будете ви її викачувати. Ну, а ми з вами давайте тепер подивимося на її Т Т Х.
Ось такі циферки має сьомий рівень. Не буду вам детально тут щось про нього розповідати. Я хочу зробити огляд на цю гілку, окреме відео, тому теж напишіть в коментарях, чи хотіли б ви його побачити. Єдине, що хочу тут підмітити, що сьомий рівень у нас циклічна гармата. Восьмий рівень, тут уже у нас є барабан на два снаряди з дозарядкою в магазині. Тобто воно автоматично дозаряджається, так як у Прогізі шістдесят п'ятій або в крана. Ось таким чином. Циферки ви можете побачити на восьмий рівень. Дев'ятка у нас має ось такі Т Т Х, обладнання, амуніцію і спорядження. Тобто ви тут скрізь все це можете подивитись. Ну і десятка. Десятка найцікавіша, має ось такі циферки. Як вам вона по циферкам? Не забувайте теж поділитися в коментарях. А тепер я хочу вам показати, ну так, чисто приблизно, як ця вся гілка буде виглядати по броні в прицілі таких же ж самих танчиків. Зараз перед собою ви бачите танк сьомого рівня. Стоїмо ми від башти. Пробиття у нас сто дев'яносто п'ять міліметрів, звичайні снаряди. І, як ви бачите, башту його ми можемо вицілювати. В Л Д у нього червоненьке, але тому що воно припідняте. Якщо він стоїть просто прямо, воно прям сіре. Тепер дивимося на голдових снарядах. Як ви бачите, башта у нас ще більше стає сірішою, та В Л Д прям дуже картонне. Пробиття двісті тридцять п'ять міліметрів. Восьмий рівень. Пробиття на звичайних двісті сорок чотири. Теж ми можемо вицілювати тут певні форми башти, а також командирку. І В Л Д у нас отаке сіреньке по центру, по з лівої і по правій стороні все ж таки там може щось танкувати. І Н Л Д, звісно ж, виглядає картонним. Восьмий рівень, ой, вірніше, не восьмий, е, голдові снаряди. Теж, як ви бачите, у нас башта оголюється ще більше, можна знаходити побільше зон, і В Л Д стає трошечки більш сірішим. Рухаємося до дев'ятого рівня. Дев'ятий рівень, тут вже у нас на звичайних снарядах більш броньованіший танчик, але голда тут комулі. І пробиття стає триста шістдесят вісім міліметрів. І коли ми натискаємо на голду, то все, броня в цього танчика прям втрачається. Десятий рівень. Ось так буде виглядати на двісті сімдесят вісім міліметрів пробиття. Башта в цілому у нього може щось танкувати. Ну як може, вона танкуватиме. В Л Д таке більш картонніше, ну і зрозуміло, Н Л Д прям картон. триста шістдесят два міліметри пробиття. Вже у нас стає сірішим башта, можна туди буде вицілювати з пробиттям. В Л Д стає більш картоннішим, в деяких місцях все ж таки буде трошечки червоненьким.
І бабаха, хеш-фугаси двісті тридцять вісім міліметрів, можемо його пробивати в ен ел де. В зони, які ви бачите сірі на танчику, вони туди з фулочкою не пробиваються. Тут такі, типу, якісь фальш, фальш цілі. А ось ен ел де буде пробиватись. На звичайних фугасах танчик пробиватись, е, спереду не буде. Але там борта, корма, це все ми зможемо, звісно ж, пробивати, вицілювати і все буде заходити на фулочку. А у мене для вас були ось такі новини по оновленні одинадцять нуль. Воно достатньо буде глобальним. Напишіть свою думку стосовно цього оновлення в коментарях. Ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. У нас є свій телеграм-канал, Discord сервер. Ще раз повторюсь, нагадаю. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Я з нетерпінням чекаю на це оновлення. Мені буде цікаво глянути, як буде тепер гля-, е, гратись. Подивимось, звісно, але цікавість є. Ну і вам, напевно, всім дуже цікаво, коли ж вийде це оновлення. Так ось, наразі точної дати немає. Є інформація, що воно вийде в кінці травня. Я думаю, що це буде двадцять дев'ятого числа або, можливо, на тиждень раніше, тобто двадцять другого. Як тільки у мене буде інформація, я обов'язково для вас зніму відосик. А я вам всім дуже дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.